Добрий день, п'ятикласники! Вітаю на уроці української мови. Його сьогодні проведу я, Чорна Наталія Леонідівна, учитель української мови і літератури Жашківської спеціалізованої школи номер 1. Тема уроку: приголосні тверді й м'які, дзвінкі й глухі. Повторення. Вимова звуків, що позначаються літерами Г та Ґ. Мета уроку: навчитися правильно вимовляти звуки, позначені буквами Г та Ґ, розрізняти букви Г та Ґ, розрізняти у словах тверді, м'які та пом'якшені, дзвінкі й глухі приголосні, правильно їх вимовляти, усвідомити красу, естетичну довершеність української мови, зокрема її милозвучність і мелодійність. Для актуалізації опорних знань виконаємо вправу «Так чи ні». Перше питання. Фонетика – це наука, яка вивчає лексичний склад мови. Друге. В українському алфавіті 33 букви. Третє. Усі звуки поділяються на голосні та приголосні. Четверте. В українській мові налічується 38 звуків. П'яте. Голосні звуки творяться за допомогою голосу й шуму. Шосте. Графіка вивчає систему знаків для передачі на письмі звуків мови. Подумай, обери правильний варіант. Так чи ні? Перевірмо. Фонетика – це наука, яка вивчає лексичний склад мови? Ні, тому що фонетика вивчає звуки мовлення. Друге питання. Відповідь ні, тому що в українському алфавіті 33 букви. Третє питання. Відповідь так. Четверте. Так. П'яте. Відповідь ні, тому що голосні звуки творяться за допомогою голосу. І шосте питання. Відповідь так. Молодець.
Пригадаймо. Приголосні звуки поділяються на три групи. Дзвінкі Б, Д, Д, З, Зі, Дз, Дзі, Ж, Дж, Г, Г. Ці звуки утворюються з голосу й шуму, з перевагою шуму. Щоб їх запам'ятати, можна використати речення «Буде гоже ґедзю у джаз». Виділені у цьому реченні приголосні є дзвінкими. Глухі приголосні П, Т, Т, С, Сі, Ц, Ці, Ш, Ч, К, Х, Ф. Утворюються тільки із шуму. Глухі приголосні зібрано у реченні «Усе це кафе, птах і чаша». І третя група приголосних звуків – сонорні. У цих приголосних голос переважає над шумом, тому вони не належать ні до дзвінких, ні до глухих. До них належать В, М, Н, Ні, Л, Л, Р, Р, Й. Запам'ятати їх допоможе речення «Ми винили рій». Дзвінкі та глухі приголосні утворюють пари Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, Зі, Сі, Дз, Ци, Дзі, Ці, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, К, Г, Х. Глухий Ф не має дзвінкої пари. До речі, цей звук відносно недавно з'явився в українській мові і є ознакою іншомовних слів. Виконаємо вправу 1. Розподілити слова у три колонки. Перша – слова, що починаються дзвінким приголосним. Друга – слова, що починаються глухим приголосним. Третє – слова, перший приголосний у яких належить до сонорних. Створити, зворушити, кобзар, розфарбувати, дідусь, Йосип, слово, легкий, чисто, батько, місто, подорож, дзвін, безмежний, фантастичний, джміль, розповідь. Натисни паузу і виконай завдання.
Перевірмо. Перша група слів – слова, які починаються дзвінким приголосним. Зворушити, дідусь, батько, дзвін, безмежний, джміль. Друге. Слова, на початку яких стоїть глухий. Створити, кобзар, слово, чисто, подорож, фантастичний. У третьому рядку слова, перший приголосний у яких належить до сонорних. Розфарбувати, Йосип, легкий, місто, розповідь. Пригадаймо. З 32 приголосних звуків в українській мові 22 твердих і 10 м'яких. Деякі приголосні звуки утворюють пари за твердістю м'якістю. Д, Д, Т, Т, З, Зі, С, Сі, Ц, Ці, Л, Л, Н, Ні, Дз, Дзі, Р, Рі. Твердий і м'який – це два різні звуки. Запам'ятати м'які приголосні нам допоможе фраза «Де ти з'їси ці лини?» Д, Т, З, С, Ц, Л, Н плюс дзі і плюс рі. Увага! Приголосний «й» завжди м'який і не має парного твердого. Це зумовлено особливостями його вимови. Наука артикуляція стверджує, що м'які приголосні вимовляються за допомогою піднімання середини язика до піднебіння, піднімання язика догори. Спробуй. Й. Так само Д, Д, Т, Т. Зверни увагу на губні Б, П, В, М, Ф, шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж і звуки Г, К, Х, Г. Їх неможливо вимовити з підніманням язика догори. Вони не мають парних м'яких, у деяких випадках лише пом'якшуються. Ці приголосні потрібно вивчити. Зокрема, їх потрібно пам'ятати, щоб правильно записувати слова з апострофом і м'яким знаком. Ці правила ми повторюватимемо на наступних уроках.
У фонетичній транскрипції м'які та пом'якшені приголосні позначаються по-різному. М'які – риска схожа на наголос поруч із звуком. Пом'якшені – позначка така, як апостроф. Наприклад, рід – ри м'який, кіт – к пом'якшений, дюна – д м'який, пюре – п пом'якшений. Охарактеризуймо приголосні в словах, використовуючи пам'ятку. Вітер – В. Цей звук серед переліку приголосних, що не мають парних м'яких, а лише пом'якшуються. Отже, він пом'якшений. Т твердий, Р твердий. Доля. Д твердий, Л м'який. Пам'ять. П твердий, М твердий, Й м'який, Т м'який. Тінь. Т м'який, Н м'який. Пісня. П пом'якшений, С м'який, Н м'який. Тут відбулося уподібнення приголосних, про яке ти дізнаєшся на наступних уроках. Чіткий. Ч пом'якшений, Т твердий, К твердий. Виконаймо вправу 2. У кожному рядку знайди слово, у якому є тільки м'які приголосні. Натисни паузу, виконай завдання. Перший рядок. Слово, у якому є тільки м'які приголосні, це слово «дія». У слові «мрія» твердий «м», у слові «день» твердий «д». Другий рядок. Слово, у якому є тільки м'які приголосні, людяні. В інших словах тверді приголосні виділені червоним кольором. В третьому рядку правильна відповідь «сіяє». Тут м'які приголосні «с», «й» і ще один «й». У четвертому правильна відповідь – лінія. Вправа 3. У кожному рядку знайти слово, у якому є тільки твердий приголосний. Перший рядок – море, спокій, синє. Друге – поле, урожай, зелений. Третє – криниця, лісовий, вершина. І четверте – 500, трава, щирість. Подумай.
Перший рядок. Слово, у якому є тільки тверді приголосні – море, червоним кольором позначені м'які приголосні, фіолетовим – пом'якшений. В другому рядку – поле, третій – вершина і четвертий – трава. Вправа 4. До поданих слів доберіть слова, які відрізняються від них тільки м'яким звуком, парним твердому приголосному. Запишіть фонетичну транскрипцію новоутворених слів. Натисни паузу, виконай завдання. Раса, ряса відрізняються твердим і м'яким «р». Постіл, постіль. Постіл – це застаріле слово, назва взуття. Теж у слові постіл твердий ли, у слові постіль м'який л. Це різні звуки. Слова лак, ляк. У слові лак ли твердий, у слові ляк ли м'який. Значить, у цих словах перший звук різний. П'ят – родовий відмінок множини іменника п'ята і п'ять – числівник. Так само відрізняються твердий ти, м'який ти. У цих словах останній звук різний. Слова шал, шаль. Шал – це синонім до слова шаленість. Шаль – це накидка. Твердий л, м'який л – різні слова і різні звуки. Красен, красень. Красен – це коротка форма застарілого прикметника красний, тобто красивий. Так само відрізняються твердим і м'яким приголосним. Перевір, будь ласка, чи правильно записано фонетичну транскрипцію у твоєму зошиті. Сподіваюся, ти навчився розпізнавати тверді, м'які, пом'якшені, дзвінкі, глухі приголосні. В українському алфавіті є дві подібні букви Г та Ґ. Вони позначають на письмі різні звуки. Звук Г утворюється низько в гортані. Гарний, груша, гості. Звук Ґ утворюється за допомогою задньої частини язика. Ґазда, ґречний, ґрунт.
Зверни увагу, літеру Ґ вилучили з українського алфавіту в 1933 році, а повернули в 1990. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Прочитаймо рядки з відомого тобі літературного твору. Лоскотона посадили за вузенькі ґрати, а в палаці порішили час весілля грати. Подумай, хто автор цих рядків? Звичайно, Василь Симоненко, казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Бачиш, як важливо розпізнавати Ґ, звуки Ґ і Г, так само як літеру Ґ і Г. Слово «грати» – це іменник, а слово «грати» – це дієслово. Потренуйся, прочитай слова, правильно вимовляючи літери Г та Ґ. Гості, гринджоли, грати, гімнастика, дорога, гніт, дзига, говорити, Ганна, ґазда, ґвалт, гора. А тепер розподіли слова у дві колонки, правильно обираючи літери Г або Ґ. Для цього треба натиснути паузу. Перевір. Слова з літерою Г: гайок, галас, ганьба, галицький, гіркий, гість, грецький, гриміти. І слова з літерою Ґ: ґава, ґерлиґа, ґрунт, ґедзь, ґречний, ґатунок, ґлей. Перевір, чи знаєш ти слова, у яких використовується літера Ґ. Тут вказано їхнє лексичне значення. Спробуй впізнати їх. Перше. Верхній шар земної кори, на якому розвиваються рослини. Друге. Вишневий клей. Третє. Сорт виробу за якісними ознаками. Четверте. Прибудова з площадкою і східцями перед входом у будинок. І п'яте. Дитяча іграшка у вигляді кола або кулі на осі, яка при швидкому обертанні утримується у вертикальному положенні. Подумай.
Ґрунт – це верхній шар земної кори, на якому розвиваються рослини. Глей – це вишневий клей. Ґатунок – сорт виробу за якісними ознаками. Ґанок – прибудова з площадкою і східцями перед входом у будинок. І дзига – дитяча іграшка у вигляді кола або кулі на осі, яка при швидкому обертанні утримується у вертикальному положенні. Сьогодні на уроці ми навчилися розпізнавати дзвінкі, глухі та сонорні приголосні. Навчилися розпізнавати тверді, м'які та пом'якшені приголосні та позначати їх у фонетичній транскрипції. Навчилися розпізнавати букви Г та Ґ і правильно вимовляти звуки Ґ та Г. Дякую за увагу. Бажаю успіху!